Друзі, всім привіт, всім гарного дня, всіх вітаю із святом Святої Трійці. А я, святкуючи, прийшла рвати щавель. Ось стільки я вже нарвала, ось така в мене торба. Думаю, поки свято, ось тут у нас є щавель, і я його нарву, переберу і засолю. Все рівно святкуючи зараз нема що робити. В город не підемо. Тому вирішила на третій день трійці нарвати щавлю і засолити. В принципі, хто не лінується, той собі з щавля на зиму заготує. Ну, ось так, щавель помили. Ось така миска щавлю. Зараз поріжемо. Тут я вже закрила 5 баночок щавлю. Ну ось щавель порізала, помила, він чуть-чуть просох. Набрала вже у миску. Взяла, засипала солью. Остальний щавель, що в мене залишився порізаний, зараз сюди докидаю. Знову засипаю соль, все ретельно перемішую. Ну ось закидали щавель. Зараз знову посолю. Щавель я солю добре, так, щоб він був добре солонуватий. Ніякої кислоти я не додаю, так як це щавель польовий, він має свою кислоту.
Можна ще щавель заморожувати, просто помити і покласти в морозилку, але так як у нас війна, хто знає, як буде світлом, тому я завжди його засолюю. Так робила моя бабуся, і так роблю я.
Знімаєш?
Угу.
Їсти.
А?
Їсти хочу.
Зараз перемішаю. Щавель перемішали. Можна поставити на якусь годинку, щоб він пустив сік, а можна зразу закидати в банки. Ну, ось так розклали щавель по баночках. Щавлик гарненько пустив сік. Закриваємо і ставимо в кладовку або в погріб. Тут на щавлику трошки кришка піднімається зразу, тут нічого страшного немає, вона потім осяде. Ну, ось так мої баночки готові. Закриті. Я вважаю, що це найпростіший спосіб закрити щавель. Вам всім бажаю гарного дня, мирного вечора, тихої ночі. Всім па-па-па!